Зараз я пропоную вам виготовити полярну сову. Нам знадобиться аркуш білого паперу, чорного, коричневого, жовтого, паперова тарілочка, клей, пензлик, ножиці та фломастер. Спочатку для крил обводимо свою долоньку на білому папері. Ось як зробила я. Це будуть в нас крила. Із жовтого папіру вирізаємо очі, а долоньки вже готові крила. Дякую вам за увагу та чекаю від вас ваших совушек.